В публічній бібліотеці відбувся спеціальний захід, присвячений Дню Незалежності України. Тема заходу «Україна, незалежність, гідність, свобода» була приурочена святкуванню важливої дати в історії нашої держави. Цього дня у бібліотеці зібрались військовослужбовці 23-го загону морської охорони Державної прикордонної служби України, які зацікавлено прослухали детальну історичну довідку, висвітлюючи ключові моменти і події, що сформували незалежність нашої країни.
У 1991 році, 24 серпня, на позачергової сесії Верховної Ради УРСР була ухвалена акт проголошення незалежності України. Акт проголошення незалежності України ще під собою мав дві постанови. Перша постанова про призначення референдуму 1 грудня 1991 року, а друга постанова про створення Міноборони і всіх ну, його підрозділів. І вони повинні були присягти на вірність українському народові. 1 грудня відбувся референдум всеукраїнський, республіканський, і на цьому референдумі наш народ проголосував за незалежність майже даже більш ніж 90% від всіх громадян України.
Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну з півночі на південь протікає могутній Дніпро, одна з найбільших річок Європи. На берегах Дніпра розкинувся красень Київ, столиця нашої держави. З півдня Україну омивають моря, Чорне й Азовське. На заході здіймаються у небо вершини Карпат, а на півдні розкинулися Кримські гори. Густі ліси на півночі – це Полісся, а далі на південь природні пейзажі поступово змінюються, переходячи у вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої України.
Окрім історичного огляду, програма включала також інтерактивні елементи, які допомогли учасникам краще зрозуміти значення незалежності для кожного українця. Особливу увагу було приділено внеску військовослужбовців у захист національних інтересів та суверенітету України. Завдяки такому заходу учасники змогли не тільки поглибити свої знання про історію України, але й відчути гордість за свою роль у забезпеченні її незалежності та безпеки. Військовослужбовці ознайомились із різноманітними мультимедійними матеріалами, які ілюстрували боротьбу та досягнення України на шляху до омріяної свободи. В ході зустрічі ведучі поділили присутніх на дві команди та провели цікаву історичну вікторину. Ми не забуваємо, ми щодня пам'ятаємо про захисників, які приймали участь в боях за Маріуполь та які ще знаходяться в ворожому полоні, і родини, яких сподіваються на їх найшвидше повернення, щоб відчути тепло найрідніших обійм. Чекаємо вас додому. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухара, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.